Ніколи не ігноруй підтягування в тренажері з допомогою, навіть якщо ти вмієш підтягуватись на перекладині. Особисто я завжди розглядаю підтягування з точки зору бодібілдингу, тобто для розвитку м'язів спини. Якщо ти вмієш підтягуватися, але в тебе виходить менше п'яти повторів, тобі обов'язково потрібно використовувати тренажер для підтягувань, чисто для того, щоб залишатись в потрібному діапазоні повторів для росту м'язової маси. Нехай це буде від шести до дванадцяти. Якщо ж ти підтягуєшся сам десять разів, тобі також потрібно обов'язково виконувати підтягування в тренажері, тому що вміти підтягнутись десять разів – це одне, а вміти чисто акцентовано підтягнутись м'язами спини – це зовсім інше. Якщо ти вмієш підтягуватись власною вагою та дуже добре відчуваєш свої м'язи спини, все одно тобі потрібно іноді використовувати підтягування в тренажері в деяких випадках. Наприклад, ти хочеш включити підтягування десь всередині або в кінці тренування. Скоріш за все, до цього часу ти вже втомишся, ти вже не зможеш самостійно підтягуватись спиною, а тренажер для підтягувань чудово вирішує цю задачу. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.